Літній ранок 133 року до нашої ери. Місто Рим, Капітолійський пагорб. На схилах біля храму Юпітера зібралась юрба народу. З однієї сторони прибічники сенату, з іншої сторони прибічники народного трибуна Тиберія Семпронія Гракха. Виникає суперечка, що перетворюється на бійку. Бійка з використанням усього, що є під рукою. Прибічники сенату прийшли до храму Юпітера вже підготовленими, і у їхніх руках були дерев'яні кийки, які вони застосували проти своїх опонентів. Прибічники Гракха відступають ближче до храму Юпітера Капітолійського. Тиберій Гракх вже піднявся по сходах храму і дає вказівки своїм людям, але через несамовитий галас його ніхто не чує. Тиберій робить жест рукою, який виявиться для нього фатальним. Він підіймає праву руку та прикладає її до голови. За словами Плутарха, цей жест символізував небезпеку, а за словами Аврелія Віктора, таким жестом Тиберій Гракх показував, що він потребує охорони. Але що би не мав на увазі Тиберій, його вороги сприйняли цей жест як царський, тобто, на їхню думку, Гракх вимагав його коронувати. Чутки дійшли до сенаторів, що проводили засідання у храмі вірності, і противники Гракха вимагали страти зрадника. Консул відмовляється це зробити, адже римського громадянина та ще й народного трибуна, який був під захистом богів, неможливо було стратити без суду. Тоді верховний понтифік Сципіон Назіка очолює противників Гракха та вирушає до Капітолія. Сили сенату набагато переважають прибічників Гракха. Використовуючи кийки та каміння, вони просто до смерті забивають усіх з ними незгідних. У цій сутичці загинув і сам Тиберій Гракх. Через 12 років, у 121 році до нашої ери, рідний брат Тиберія Гракха Гай під час сутичок із прибічниками сенату, добре пам'ятаючи долю Тиберія, скоює самогубство. Його відрубану голову несуть до консула Луція Опімія, який пообіцяв нагороду вагу золота, рівну вазі голови Гая Гракха. За голову Гая заплатили набагато більше, ніж вона важила, адже в неї було залито свинець. Після загибелі Тиберія та Гая Гракхів їхні тіла було вкинуто в Тибр, будинки конфісковані та зруйновані, а деякі їхні закони анульовано. Так, Римський сенат намагався стерти пам'ять про діяння братів-реформаторів. В стародавньому Римі як республіканської, так і імператорської епохи існував термін abolitio nominis. Abolitio nominis – це латинський термін, який перекладається як скасування імені. У римському праві він означав юридичний процес, за допомогою якого ім'я та усі згадки про особу чи осіб могли бути офіційно скасовані. Зазвичай це відбувалось внаслідок певних обставин, таких як вимирання роду або вчинення тяжкого злочину проти римської держави.
Зараз мало хто згадує термінологію abolitio nominis, натомість використовують латинський термін damnatio memoria, що можна перекласти як прокляття пам'яті і який використовується у сучасній історичній науці з 1689 року. Термін damnatio memoria вважається більш доречним, оскільки це термін, який ми використовуємо для опису римського явища, коли уряд засуджував пам'ять про особу, яка вважалася тираном, зрадником або іншим ворогом держави. Зображення таких засуджених знищували, їхні імена стирали з написів, а якщо приречений до прокляття пам'яті був імператором чи іншим високим посадовцем, то навіть його закони могли бути скасовані. Монети із зображенням імператора, пам'ять якого була проклята, переплавляли на метал, статуї також переплавляли або знищували, а у деяких випадках, наприклад, як у випадку братів Гракхів, житло засудженого могло бути зруйноване, конфісковане або продане. Існує багато прикладів damnatio memoria в історії Римської республіки та імперії. За всю історію імператорського Риму до прокляття пам'яті було засуджено 35 римських імператорів. Першим серед них був відомий всім Калігула, а останнім – імператор-узурпатор Магнус Клеменс Максимус. Мабуть, найяскравіші та найпоширеніші приклади damnatio memoria походять з часів правління Каракали, члена династії Северів, який правив з 211 по 217 роки нашої ери. Спочатку він був співправителем зі своїм молодшим братом Гетою, але після місяців чвар між братами-правителями Каракала наказав убити Гету. За цією смертю швидко послідувало прокляття пам'яті, за яким навіть вимовляти ім'я молодшого співімператора стало смертним злочином. Каракала також починає полювання на прибічників Гети, яких по всій імперії безліч. Римський історик Діон Касій писав, що в ті часи загинуло понад 20 тисяч чоловік. У Римі зображення Гети було усунуто з рельєфів на арці Аргентаріїв. На панелі, що показує Септимія Севера та Юлію Домну, які приносять жертву на вівтарі, кадуцей знаходиться над порожнім місцем, де ймовірно стояв Гета. Навіть зображення дружини та тестя Гети були вирізані з панелей арки, оскільки вони також постраждали від прокляття пам'яті. Імена усіх засуджених були стерті з арки і замінені новими написами на честь Каракали. Знайдена в Єгипті панель демонструє, наскільки далеко сягла римська помста при здійсненні damnatio memoria. На пано зображена сім'я Северів: Юлія Домна, Септимій Север, під Севером зображено Каракалу, а під Юлією Домною рясніє пляма. Там було обличчя Публія Септимія Гете.
Уявіть собі, що комусь у далекому Єгипті, далеко від центру імперії, доручили стерти зображення дитини. Дитина, яка виросла і стала співімператором, але була вбита власним братом. Тиранія Каракали і ретельність виконання дамнатіо меморія означали, що практично жодне зображення ворогів імператора, навіть найменше чи застаріле, не уникне знищення. Чи працювало прокляття пам'яті на повну силу? Слава богам, ні. До нас дійшли монети таких проклятих імператорів, як Нерон, Калігула, Доміціан Коммод, Публій Септимій Гета, Максимін Фракієць тощо. Окрім монет зберіглися твори давніх римських істориків, наприклад, таких як «Життя 12 Цезарів Светонія», з яких нам відомо принаймні про трьох проклятих імператорів. Друзі, хочемо подякувати усім, хто ставить нам вподобайки та коментує наші відео, адже саме ці ваші дії підіймають наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих для вас відео. І як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.